Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я, GameStar Nazar. Сьогодні ми граємо в отаку гру. Тут не можна ставати на червоний. Трошки забалакався і помер. Так. Ну, ви зрозуміли, не можна ставати на червоний, а треба збирати сині такі штучки. І зелені це тебе там не можуть вбити. Я собі зробив такий новий скін. Такий. Так, будемо зараз дивитися, як вони проходять. Давай. Так. Що ти тут робиш? Я зараз буду дивитися за це. В неї тут саме найбільше. Так. Отак, отак. Все, померла вона. Тоді будемо дивитися за цим. Що вона собі зробила за гномік? Так. А де останній? Я теж не бачу. А вона забрала. Так. Та туди ж. Так. Ну, це така собі мапа. Я трошки в це грав. Прикольна гра. Вирішив зняти на відео. І як вона оце отак от стрибає, оце всяке отак от. Не знаю. Так, виходимо, можна тут покататися. Так от. Так. О, вона померла. Так. Можна покататися, скажіть. О, і тут я бачу таку штучку, там, де можна паркурити. Щоб ставати кращим паркуристом на цій грі. Я отак от завжди роблю. Так. Ой. Ой. Трошки не прорахував момент. Буває. Це нічого страшного. Ой. Ай, знову впав. Клас. Класно граю. <laughs> В кавичках. AFK off. Ой. AFK off. Топ-топ-топ. Все. О, вона прийшла. Молодець. Ладно. Так, пети, що в мене? Що вона додає? А, вдягнуть пета. А якщо його зняти, то його не буде? О, я буду без пета. Так краще, то що може задіть.
Так, далі. Зараз ми точно не програємо, то що це така собі мапа. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти ж. Я чуть ви бачили. Ого. Ого, я ризикований пацан. У мене тільки 7. А я так ризикував. Все. А, так це легенько, легесенько. Це отут, а просто збирать отак от. Як важко. Все. Ми так швидко проходимо, капець. О, я тут знаю, що треба робити. Тут, коротше, оця штука нас доганяє. Оця. І от звідси вона вже припиняється. Отак от треба якось вона працює. Все. Клас, я на останньому місці. Ой, треба скакати. Ой, заділо. А як? А як це? Чого вона не помирає? А, тут ще ці штуки, і там може стояти. Ах, я не догледів. Капець. Так. Мене. Угу. Та її зараз кокнуть. Вибачте, як? Як вона стрибає, коли... Ви бачили? Ні, це точно не якісь баги точно були. Так. Далі мапа. Щось я не дуже. Забув вам помахати. Що це за... Ой. Куди я зайшов? Так, емоції, що? Приветики. Суску. Спішно. Так. На. Є. Я вже дві людини обігнав. Це добре. О, тут треба тут стояти. Я вгадав. Так, просто я знаю цю мапу. Так, а так. І там. Все, я обігнав тепер три людини, капець. Що це за такі класні уровні? Угу, я бачу, які класні. Вже повмирали трошки. Повмирали, повмирали, я побачив. О, і я повмирав. Може, і вона.
Ти, а. Та як? Ну, якісь баги. Ну, точно. Ви бачили? От вона ходила, як вона не померла? Не знаю, капець. Ну і баги все. <laughs> Скакати зараз будеш. Класно, скажи. Та ну, як? Вона стоїть що, на цих пробілах? Не знаю. А, да, ви бачили, тут ці проводи ж. І вона із-за того не програє. Конечно, челка. Як її ж дотронулась? Ну, вона тут точно повинна програти. Повинна просто. Так, та програй, програй. Так, далі, далі. Що ти? Що? Що не на А, Roblox? Ну, коли ця мапа закінчиться вже? Як? Так, давай. Виходимо і паркуримо. Задонатили мені, звісно, цей. Я задонатив собі не дуже багато. У мене залишилось зараз тільки 9 роблоксів. Я ще в іграх трошки донатив. І я задонатив собі 800 роблоксів. Я думаю, щоб не тратити так багато грошей. Нормально буде. Телепортик. Це топ. Да, це, мабуть, топ. Ой, я знаю, що тут треба. На якій вона стороні. Отак от. Це, звісно, тут дуже цих багато штук. Капець. Але я не знаю, як це. Отак і отак от. Все, я на першому місці поки. Ну, на другому. Я. Тепер я на першому. Пам'ятаєте, я на цій мапі 0 зібрав. 38, отут забираємо. Тут, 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 тут. Все тут забрали. Там я вже не встигну забирати. На, так от. Все в мене 52. О, я знаю, це тут треба стояти. А, ні, це інша трошки мапа. Так.
Так. Зібрав. Тут ще, тут, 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 тут. Так, отут, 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 отут. Все, вона мене обігнала майже. Отак. Є. 82, у мене більше. У мене 88. Угу. Тут знову скакати треба. Так, ці штуки. Тут. Є. Так. Тут. Так. Оп. Оп. Ай. Трошки-трошки зачепнувся. Так, давай. Я дивлюсь. Вона теж цей баг знає. Так. Давай. Чого вони цей баг побачили і тепер тут тільки стоять? Давай, щоб вона не побила мій рекорд. Давай, помри. Їй ще 7 і вона поб'є мій рекорд. Та тут вона всі забере все, вона ще 6 їй. Та вона поб'є все. І ще 5, 4. <gasps> Є, вона не побила, я на першому. Мені треба собі поменший скін зробити. У мене level. Так, мені треба качати level. Ламі, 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 ламі. Так. Так, один. О, я знаю, це тут треба. Так. Забрали оце і оце все. У неї на 10 більше. Не отут. Ого, як мене вже тут обганяють. Я знаю, як можна швидше це все збирати. Просто не ризикувати. І швидко бігати. Але я не швидко бігаю, тому що я великий. Я себе меншим зроблю.
Я забувся трошки, що це за мапа, але все одно я поняв, яка це. Я на цій теж був. Ну, вона така, я на ній помирав, буває. Але зараз не помер. Може, я ще далі пройду? Не знаю. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, навряд чи, навряд чи. Я тут не вмію скакати. Оп, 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 оп. Трошки зачепився. Взагалі трошки. Капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я папа, і папа, папа, папа. Так. Ну, мій рекорд вона не побила, і слава Богу. Так, поняв. Що у нас є в шопі? Ага, понятно. У мене лисичка 27%. Я взяв саму найкрутішу. О, ні. Вона взяла найкрутішу. Печально. Як вона не помирає? Їй тільки оці, скільки там? 4, 7. Їй ще 7 забрати, капець. І вона пройде. Помри, помри. Ладно, не померла. Я на четвертому, а на третьому. Ура! Пі-пі-піу. Так. Так. Далі давайте. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Погнали. Тут. Що я? А, точно. Так, забираємо. Так, забрали ми. І от сюди пішли. Є. Мені ще два ось цих. Ну, три. Є, я її майже обігнав. А ні, я її обігнав навіть. Я її. А ні, вона мене. Вона мене перегнала все одно. Є, забрав. Так, а де? А там останній я. Як вона так швидко бігає? Вона капець як швидко бігає.
Я думаю, що вона з цієї сторони. О, Господи. Так. На цьому відео ми будемо завершувати. З вами, як завжди, я, GameStar Назар. І всім пока!